We will win this war.
Загубились у місті.
I'm gonna stop.
Як ся маєте, мої сильні? Мене звати Нателла Кирс і вітаю новеньких на моєму каналі. Сьогодні чергова музична здибанка, де я продовжую знайомити вас із крутими українськими музикантами. Так як попереднє відео назбирало шалену активність по переглядам, по коментарям, де я назбирала для себе багацько нових імен, яких раніше чомусь не чула і не бачила. І зрозуміла, що на сьогодні індустрія в Україні така, як пішохідний перехід, де потрібно то подивитися праворуч, ліворуч, а люди йдуть прямо. Тож пропоную вам озирнутися на усі боки і дізнатися більше про українську музику. Тому вриваємось у качовий кайф Made in Ukraine.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перед тим, як я почну поповнювати ваш плейлист, знайомити із новими іменами та вмикати їхню музичку, тільки дочекайтеся, досидьте. Хотіла би зупинитися на дуже важливому моменті. Ті артисти, які втрапляють у ці випуски, це не проплачений піар. Ніхто із них не платив за те, аби звучати, аби про них говорили, аби я купалася у їхньому минулому, аби я кохала їхню творчість та їхній музичний дизайн. Якщо вони тут, то вони заслужили. Мені писали багато артистів, ви написали рекомендації у коментарях під попереднім відео, це можете робити під цим випуском. Я намагаюся все прослухати і з кожним познайомитися. І, напевне, ті артисти, які будуть у моїх відео, вони проходять через моє особистісне сито. Тому не варто ображатися, що хтось тут є, а когось тут немає. Потрібно продовжувати працювати, аби вибиратися на український олімп музики.
Оце так несподіванка.
Тому і разом із вами і будемо спостерігати та підтримувати народження нових українських суперзірок. Та як перша артистка із нашого списку взагалі зробила це раніше і нагадує мені науковця, якого і втрачає Україна, коли вони виїжджають за кордон. Та як вона вже почала відкривати світові українську музику куди більш різноманітнішою, ніж це пропонували традиційні медіа.
She had gold running through her fingers, it turns to mold. Yeah, she was a thinker, but now she's sold to the highest bidder.
Ну, а що нам залишається робити, коли топчики спустилися з цієї верхівки української музики і тільки стали випускати україномовні альбоми? Дякуємо, кланяємося і ще, знаєте, варто докласти великих сил, аби відшукати те нове україномовне звучання. І звучить у цьому випуску надскладна головоломка, з якою, певне, справляться п'ять відсотків зі ста моїх підписників. Перша пісня з нового альбому перекладена з російської, друга пісня переспівана Скрябіна, третя пісня – хітовий дует на вірші, четвертий – Кондратюк і три треки з десяти в альбомі. Час пішов. Хто це? Але ми серйозненько взялися за чистку та трансформацію імен в плейлистах, тому ця співачка у стилі нео-соулу, інді-попу, ар енд бі, яким міксом перекриває трафаретну попсу, і їй це крутезно вдається. Я щаслива, що це мені порекомендували в коментарях київську співачку Ніколь.
I just wanna leave you as you are, pure and pristine from afar, a crack in my wall of tar.
І зараз буде невеличкий момент стидоби, та як я зовсім не тямлю, як правильно прочитати її сценічне ім'я. І аби не було факапу, зауважень, читайте на екрані. І як запевняє, непевно, що то була Вікіпедія, воно складається з двох частин – сходить сонце та звук. І саме звук – це клювезний відповідник. Ну, коли ви почуєте її пісні, то ви більше зрозумієте того, наскільки дівчина вміло бавиться з тонами. І це все перетворює в якісну фірмову музику. Тому що що? Її вокал. Вона вже з пелюшок з таким насиченим і просоченим силою від природи голосом, а це величезна рідкість. І це українська рідкість.
And she rewinds back to a time when she was clean and fresh. Never sunk to the right side, city lights in her eyes. She had gold running through her fingers. It turns to mold. Yeah, she was a thinker, but now she's sold to the highest bidder.
Співачка Ніколь заявила про себе ще дві тисячі шістнадцятого року спільною роботою з Манекеном. Це чоловік онуки, а дебютний міні-альбом і пі вийшов дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогодні вона більше перебуває у Європі і там працює над своїм звучанням і справді Українка з дуже містичним вокалом, вона співає про війну, політику, вплив страху на неї та спільноту загалом. Це не просто «о, прикольна музичка», а розумна лірика на актуальні теми. І після повномасштабного вторгнення Росії на територію України вона присвятила цій темі пісню «Rise Above».
To our men, they're the best men, they're the greatest of patriots. Teach you how to fall to your knees. Our men, they are ruthless, they are hatred, oh patriots. The truth from the disease of free speech. There's nothing more we can say, we adore you, so stay, stay.
Я думаю, що серед моїх підписників точно знайдуться люди, куди з легкістю залетить творчість цієї співачки. Не дарма ж ми з вами однодумці. Правда? Ставимо вподобайку, підписуємось на канал, якщо досі не підписані, прутиком по попочці. Якщо ви серед них, напишіть це нижче у коментарях, мені дуже цікавезно знати, оскільки я слухаю, вона в моїх плейлистах. <clears throat> Так, і зараз я в активному пошуку тих коментаторів, хто скаржився, що минулий випуск був занадто солодкий, ванільний та й такий приторний, що аж знудило. Ну, буду більше розбавляти відосики різноманітними жанрами і втну це сьогодні. Так як минулого разу ми більше в загальному говорили про розвиток української музики та цю динаміку крутизни існує чи не існує, чи будемо гопати чи ні. І сьогодні тією каплею хорору неформатної музики стануть хлопаки з гурту OMANA. Хотіли жорсткої альтер-рок музики? Отримайте.
Паранормальні, паранормальні, пара. Серед страшних стовпів, вогнів і демонів, і проклятих шляхів ми разом є.
Так, і це не просто рок, тільки рок, це цікавезні містичні історії, і не увірвався в наш ефір канал ес ті бі та Битва екстрасенсів. Це пісні про ворожіння, демонів, подих змія, паранормальність, та й взагалі у хлопців є повноцінний альбом, альбом жахів.
Це місто божевілля, тут п'ють життя, без віри і надії, все крутиться.
Ну, а що? Самі напросилися, хотіли небанальної, цікавої музики, напевне, аби волосся ставало дибки і не лягало аж до ранку, тому знайомтесь, OMANA. Це український рок-гурт, засновані дві тисячі шістнадцятого року екс-гітаристом Вів'єн Морт. Вони працюють у стилях пост-гранж і альтернативний рок з домішками електронної стилістики.
Там у димі із надій, як постріл прогримів, ми взяли руки і воскресли.
Я би хотіла більше уваги звернути на те, що хлопці грають саме альтернативний рок, оскільки це те звучання на любий смак людини і аудиторії, під такт музики якої ти починаєш мотиляти головою. Так, це рок, але коли слухаєш їхні пісні, у тебе виникає бажання увірватися в їхню пісню, знести ударника зі стільця, рознести барабани, просто вжарити по бас-гітарі, і після прослуховування пісні, а я слухала їх вчора протягом усього дня, ти настільки заряджений, що цей заряд не зникає, а це те, що необхідно саме сьогодні.
Тебе знайшов, нас більше не знайдуть. Ми стерли свою лють, ми стерли вас усіх, ми самі.
А із новинок, то війна і неймовірне об'єднання українців надихнула хлопців написати пісню «Супергероєм». Так як і кожен із нас сьогодні супергерой, але ці рядки і композиція, певне, більше присвячена привиду у небі, він є на обкладинці цієї пісні, тому я бачу приблизно нуль відмазок ігнорувати цей гурт. М?
Гей, який ти супергерой, показуй сили свої, давай же, бо по світу ходить біда, катастрофи, війна, підриває життя постійно, щось є не так. Ще скільки потрібно чекати нам?
Далі поговоримо про людину природи, та як більшу частину своєї творчості вона і цьому присвячує, і звідти її черпає натхнення. Це співачка СХОЖА, яка працює у стилістиці інді-поп. Своє ім'я СХОЖА вона пояснює тим, що всі живі істоти на землі мають між собою певну схожість. А на кого по звучанню вона схожа чи не схожа?
Світло змиє тіні, усі твої слова, і усі твої слова, слова.
Тінь від ліхтарів, я палаю, як зоря, я палаю, як зоря, зоря. Місто все кипить, все кипить, немов знов, все кипить, немов палає дощ. Сіль від твоїх слів, десь за димом ліхтарів, десь за димом ліхтарів, я знов. У дим полине ніжний силует.
Співачка поєднує авторську поп-музику з елементами фольку, і це зараз не про зашкварність та тенденцію фольку, а їй вдається це робити не банально.
Кажуть, у мене є все, все, що треба мені, все, що треба знайти.
Легко вона зливається з українською мелодійною традицією. Це як поєднувати каву з молоком. Їй теж це личить поєднання.
Загубились у місті, тісному, як цей світ. Не знайшли собі місця, може, хтось не хотів. Розкажи мені приспів, проспівай мені вірш, мені з собою не тісно, дійсно.
Днями вона випустила новенький міні-альбом «Перехрестя п'ятдесят один», тому рекомендую вам до прослуховування, аби глибше познайомитися зі співачкою, тому СХОЖА, хоча й надихається культурою нашої країни, але вона не на мить по стилю не забуває про світове звучання, розповідаючи у своїх піснях захопливі історії.
Я відчула себе як скульптура, не зводив очей з моєї фігури, на вилицях міцна фактура, тану від температури. Ей.
А зараз барабанний стукіт та ідеальний приклад того, учні, сідайте і дуже пильно записуйте все, що я говорю. Приклад того, як російська спаскудила починання музикантів. Говорю я про дует Катерини OFLIYAN та Ігоря Бірюченко. Так, власне, прізвищем Катерини вони і називаються – OFLIYAN.
А я, а я втратила сенси, а я втратила долари. Кому моє серце, кому моє спогади.
До того, як я на них натрапила, вони співали російською, англійською, але той секс і пристрасть у вокалі, який привернув мою увагу і мені закортіло поділитися їхньою творчістю, і коннект трапився тільки завдяки українській, в якій вони файно зазвучали.
Хочу тебе, щоночі хочу, я такі є, хто зі мною напроти, та це лише сексу відчаю, я досі тримаю відстані. Yeah, yeah,
Що й надало, і думаю, з цим ви погодитесь, коли почуєте російськомовні пісні чи навіть англомовні пісні цього гурту, надало такої особливої пікантної чарівності в звучанні. А щодо стилістики їхньої творчості, то основу музичної динаміки у музиці колектив підсилює за рахунок дудука. Тут пішли на хитрість, та як, на мою думку, це взагалі один з найпрекрасніших у світі інструментів, моїх улюблених, та як хвилі його звучання можуть мене піднести на хто в темі три метри над рівнем неба.
А я втратила.
Як я цього чекала, та як кульмінація цього випуску стане група, яка стовідсотково підірве вас з місця і залишить слід у пам'яті, так як це настільки розривний метал, крутий, якісний, український. Так, вони повертаються у дві тисячі двадцять другий рік з українським металом. Це DETACH. Touch. Чули? Touch. Тицяйте підписатися.
I'm gonna stay if you ask me to leave. I'll be your headache and your soul belongs to me. I'm gonna break all the world's not your side to bring back all the hatred that I have to
Так, і це зовсім не ноунейми, звідкиля ви могли чути назву цього гурту. Так як раніше вони ходили на національний відбір на Євробачення, були на X-Factor, засновані взагалі у далекому дві тисячі десятому році, випустили чотири альбоми і з кожним доростали до свого ідеального, збалансованого звучання, яке є сьогодні.
Небо дало сили, минуло більше нема, хочу нову зливу. Сама, сама, сама.
Вдихаю попіл, вдихаю дим, вдихаю літо та холод зим, вдихаю страх, вдихаю сон. We will win this war.
А починалося все з повноцінного російськомовного альбому під назвою «Баланс». Так, аби сказати, що для першого альбому він якийсь мотивуючий, то більше йому пасує характеристика депресивності. Напевне, і найпохмуріший з усіх альбомів гурту. Особливо радісним його не назвеш. Після чого слідують три англомовні альбоми, але давайте хочі ж до дві тисячі двадцять другого року, та як хлопці починають писати українською, і після двохрічної довготривалої перерви для музиканта вони повертаються із крутезним матеріалом. Ви тільки послухайте пісню «Кінцеву».
Хто я? Що ти? Всі дев'ять кіл, ти що за Золотом давиш квіти, невже ти не знаєш, де лежиш і рости?
Де проявляється той вокал, який не потрібно слухати. Він починає текти у твоїх венах. Хуки не до мурах, а до сліз.
Я знаю тих, хто двічі воскресав, секунду до смерті в пеклі чув правити слово.
Таке шикарне поєднання української мелодійності та геніальності хлопців, що для них і є маленький великий успіх. Це і є воно, це і є ваше, що вириває хлопців із двохрічного затишшя та повертає у червень дві тисячі двадцять другого року з потужним камбеком.
Нам є що сказати, бо все
І найдивовижніше у їхній майстерності – це таке легке поєднання складних рокових звуків із ніжним голосом дитини.
Нас цей рік не змінив, нас цей рік не змінив, нас цей рік.
А що буде далі з усіма цими артистами? Ну, їх чекає, безперечно, великий успіх, якщо вони не збавлятимуть темпу. Тільки робота, тільки шукати нові цікаві звучання і працювати, і вдосконалюватися, і розвиватися. Ми будемо стежити, будемо слухати і будемо підтримувати, що і вам раджу. До речі, якщо вам до вподоби інді-поп стилістика і крута якісна музика з дивовижним музичним дизайном, то гурт KADNAY двадцять дев'ятого вересня їде з благодійним концертом у місто Житомир. Тому, якщо вам цікаво побувати і допомогти Збройним силам України і послухати крутезну, якісну українську музику, тому долучайтеся. Внизу знайдете усю інформацію. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця, що ви цікавитесь українською музикою, українськими артистами, ви їх підтримуєте, підтримуєте мій канал, тому як мені втішно, що є активність, що є інтерес до української музики, до українського контенту, тому залюбки я працюю для вас. І дякую за підтримку мого каналу, за підписку, за вподобайки, за величезну кількість коментарів, за рекомендації тієї музики, яку слухаєте ви. Тому музично збагачуємося разом і дякуємо нашим Збройним силам України, що маємо таку можливість. Дякуємо, що захищаєте нас, захищаєте нашу Україну, нашу землю, наше життя і наш сон. Ми пишаємось тим, що ми українці.